Індіанські жінки племені навахо славляться своїм мистецтвом ткати килими. Якщо сотні років тому їх витвори мали в першу чергу практичне застосування, то в наші дні килими виконують роль прикрас. Ткацьке мистецтво у племені навахо передається з покоління у покоління, розповідає Наталія Корпал.
Ця резервація індіанців навахо розташована в малонаселеній частині північно-західного штату Нью-Мексико. Втім, попри віддаленість, місцевий торговельний пост «Факторія» має постійний потік відвідувачів. Тут індіанці купують товари першої необхідності, тут же продаються створені ними вироби, включно із знаменитими килимами і ковдрами.
I can't imagine how you could really do this.
Не уявляю, як вони це роблять.
Марк і його дружина Лінда оперують факторією вже понад десять років.
And you know, in the old days, a Navajo woman couldn't get a man if she couldn't make him a beautiful blanket.
Знаєте, в старі часи жінка з племені навахо не мала шансів на чоловіка, якщо не могла виткати гарну ковдру.
This was a big part of
Район Тоадліна славиться своїм унікальним стилем.
by Evelyn, who worked. So the rugs from this area of the reservation became famous for their use of just natural colors of wool.
Килими з цієї частини резервації славляться натуральним кольором вовни. Торговці довго працювали з місцевими ткалями, щоби навчити їх робити пряжу тонкішою, завдяки чому можна використовувати більше відтінків вовни.
And the traders worked carefully with the, with the local weavers to try to encourage them to spin their wool finer, to use more shades of natural wool. And we see the central dominant
Пряхи в цьому районі не використовують фарби, усі кольори з натуральної вовни. Отара Евеліни Джордж добре відома серед індіанців навахо. Понад сімдесят її овець дають усі можливі відтинки вовни.
I raise my sheep for uh,
Я вирощую овець для килимарства, для себе і моїх онуків. Вони дають вовну брунатного, білого, сірого і бежевого кольорів.
Вівці пасуться в пустелі, і Евеліна проводить з ними увесь час. Вовну вона збирає в травні-червні. Евеліна та її товаришка Вірджинія Діл народились у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році і ціле життя присвятили килимарству. Всі етапи процесу жінки роблять вручну – витягнення пряжі, намотування, саме ткання. В нагороду за внесок громада побудувала для Вірджинії цей традиційної восьмикутної форми будиночок. В районі Тоадліна працює ще близько тридцяти майстринь, і всі вони живуть в радіусі тридцяти кілометрів від факторії Марка Вінтера.
We're the end of a dirt road.
Нами кінчається довга дорога.
We happen to be the best living Navajo weavers in the local, so our post manages to survive a hundred years later when most posts don't survive anymore.
Ми живемо з найкращими серед навахо ткалями, тож наша факторія існує тоді, як інші зникли вже сто років тому.
Марку Вінтеру часто доводиться допомагати місцевим жителям.
whenever I need.
Коли я чогось потребую, я позичаю в нього гроші. Розплачуюсь, коли продаю килим. Він ніколи не відмовляє.
Килимарство є тут головним джерелом прибутків. Ціни на вироби коливаються від ста до десяти тисяч доларів. Близько сімдесяти відсотків ткаль становлять літні жінки.
She likes to use a lot of these spirit trails here.
Але бувають і винятки, як, наприклад, Памела Браун.
And then I also have one for the white border.
Вона не обмежується традиційним стилем. Для неї килими – це чисте полотно, на якому можна створити картину.
Is twenty-four.
Ось на цьому килимі відтворено її весілля.
Okay, this one is
Ось це я, це мій чоловік, а це дружки.
Для Памели килими не тільки спосіб заробляти гроші.
Why I like to keep on doing it. It makes me very proud of uh, my Navajo background.
Чому мені це подобається? Бо я пишаюсь, що належу до племені навахо.
It makes me it makes me happy to see my grandmother smile.
Я щаслива побачити усмішку бабусі, адже вона любить це так само, як і я.
I mean, she's
Наталія Корпал, Голос Америки.